Ця моя остання книжка «За чверть десята» це, в принципі, побутова історія, звичайна міська проза, але з елементами чортівні. Таким не суттєвим, нібито з точки зору сюжету, але разом з тим те, що дозволяє рухатися дії. І це історія людини, яка в своєму житті практично не робила вчинків. І вже, можна сказати, чому, власне, назва «За чверть десята»? Ну, коли люди підбивають попередні підсумки свого життя, цей чоловік раптом усвідомлює, що він пропустив багато речей в своєму житті. Цей чоловік, він раптом усвідомлює, що він наробив багато помилок, дозволив собі не одну зраду в своєму житті, і закінчилося це тим, що він своє, так мовити, незадоволення компенсує тим, що бажає помститися якимось випадковим, не аж так уже винним людям. Ну і закінчується все ж таки, якщо говорити про, ну, такий про формальний сюжет, що людина примирилася з самим собою. Я познайомився з одним французьким письменником, який вважається, ну, просто зіркою. Він називається Ерік Еммануель Шмідт. І я спочатку з ним познайомився, а потім, значить, вирішив, ну, знаєте, для очистки сумління познайомитися із, власне, з текстами. От. І він мене серйозно вразив саме тим, що він водночас і достатньо такий, ну, на межі попсовості, ну, ще не за межею, на межі. І при цьому це достатньо серйозна проза з серйозними думками, несподівана. Це практично такий інтелектуальний сюрприз, я би сказав. Ерік Еммануель Шмідт.